Бажаю здоров'ячка, дорогенькі діти, дорогенькі вчителі. Е, Пам'ятаєте, е, ви робили ярмарки в школі, збирали кошти на потреби військовослужбовців, в тому числі мені. Е, Кошти були передані. Е, За ці кошти була обслужена оця ластівка, яка буде виконувати бойові задачі. Е, Велике вам дякуємо, велике дякуємо за підтримку, за допомогу. Е, Користуючись нагодою, хочу привітати вас з закінченням навчального року, дорогі діти, дорогі вчителі, випускники. Бажаю вам, випускникам, легкої дороги. Е, Зараз буду плакати, але <laughs> легкої дороги вам, діти, е, щоб вам все получалося, все вдавалося і все е, хотілося. Е, Дітки, які в школі далі продовжують навчання, навчайтеся, здобувайте знання, підтримуйте країну, ставте її на ноги. Е, Дорогі колеги, дорогі вчителі, величезна вам шана і подяка за те, що ви робите. І разом до перемоги. Слава Україні!